Друзі, привіт! Для приготування цього смачного рецепту спочатку візьмемо 2 помідора, робимо надрізи хрест-нахрест і заливаємо кип'ятком. Залишимо хвилин на 10. А поки візьмемо баклажани. В мене 2 штуки великі, і це вийшов рівно 1 кг. Відрізаємо хвостики, чистимо від шкірки. Також візьмемо болгарський перець 2 штуки, видаляємо хвостики і семена. Нарізаємо баклажани кубиком. Далі беремо цибулю 1 штуку і ріжемо її також кубиком. Болгарський перець нарізаємо на смужки. Помідори трохи постояли в окропі і завдяки цьому дуже легко відходить шкірка. Отже, чистимо і натираємо на крупній терці. Всі компоненти підготовлені. На сковороду наливаємо олію, добре розігріваємо, відправляємо цибулю і смажимо до золотистого кольору. Відправляємо до неї болгарський перець, баклажани і натерті помідори. Все добре перемішуємо, накриваємо кришкою, ставимо середній вогонь і тушкуємо, періодично помішуючи 20-25 хвилин. Майже все готово. Залишилось додати спеції. Додаємо томатну пасту 70 г, це 1 тюбик, цукор пів столової ложки, сіль 1 чайну ложку, суміш перців треть чайної ложки, сушений часник 1 чайну ложку. Все перемішуємо і залишаємо на вогні ще на 2-3 хвилини. Готову ікру перекладаю в банки і зберігаю в холодильнику. За цим же рецептом можна і на зиму закрити. Достатньо лише простерилізувати банки і кришки. З цієї порції продуктів виходить 1,5 баночки об'ємом 500 мл. Друзі, якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Дякую вам за перегляд! Смачного і гарного настрою!